Сьогодні державний прапор України знають у кожному куточку земної кулі. Він як символ нашої непереможності, відваги та свободи. Протягом усієї своєї історії жовто-блакитний стяг був обарвлений кров'ю, борючися за своє існування. І ось зараз під ним проходить чергова битва за незалежність, причому не лише на передовій, а й на спортивних майданчиках. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Наскільки важко сьогодні представляти Україну на міжнародній арені та як виборюється олімпійське золото, знає наша сьогоднішня героїня, олімпійська чемпіонка 2024 року Аліна Комещук. Аліно, вітаємо вас. Перше питання, яке хотілося б вам задати, воно, мабуть, буде найскладнішим для вас. Що взагалі означає український прапор?
Він означає волю, незалежність і все, що можна сказати про нашу країну. Це є символом для мене, так як ми, спортсмени, мріємо про те, щоб піднімати прапор України і співати гімн нашої країни. Ось.
З якими емоціями ви виходите на олімпійський п'єдестал з прапором на плечах?
Наразі з емоцією смутку про те, що відбувається в нашій країні, але ми пишаємось піднімати наш прапор, щоб лунав гімн України, щоб всі чули, що українці сильні, що ми продовжуємо боротися, і ми на своїй, так скажемо, на своїй арені робимо це.
Чи важко взагалі зараз усвідомлювати і представляти Україну на весь світ в той час, коли триває війна? Як вам це дається?
Складно. Складно, тому що ти не вдома, ти не можеш тут допомагати. Ось, але ми розуміємо, що таким чином ми говоримо про Україну також, щоб нас не забували, щоб про Україну говорили, щоб спортсмени знали, що відбувається в нашій країні, розповідати їм потрібно.
Щодо інших спортсменів, чи є взагалі спортивна підтримка від колег по цеху?
Так, є спортсмени, які підходять, запитують, що відбувається у вас вдома. Ми стараємось в соцмережах виставляти. Мені це складно дається, я не люблю сильно соцмережі, але коли підходять, ти розповідаєш, що насправді відбувається, щоб вони розуміли. І вони, скажімо так, переживають, запитують і не розуміють, як ми можемо там жити в Україні, ось повертатися сюди, коли таке відбувається.
А чи є навпаки випадки, коли не розуміють взагалі того, що відбувається війна, і не виражають ніякої підтримки?
Звісно, є такі, що не підходять, і ми там не знаємо, але розуміємо, що, напевно, вони не можуть розділити спорт і війну, а ми говоримо, що там пробуємо пояснити, чому ми там боремося за те, щоб спортсменів росіян не було на спортивній арені. Тому ми, звісно, з нерозумінням також стикались.
Чи усвідомлюєте ви, що вже стали олімпійською чемпіонкою? Чи як взагалі ви до цього ставитесь? Які у вас емоції?
Та насправді ще не усвідомила. <laughs> Багато уваги.
І такі незрозумілі, скажімо так, в мене поки емоції.
Ви йшли до цього золота 20 років. Що плануєте робити далі?
Поки трішки відпочити, там, подумати, думаємо, продовжувати чи ні. <laughs> Все залежить, хто буде нашим тренером, як це все буде відбуватися. І будемо дивитися. Хотілося б показати в індивідуальних змаганнях також результат. І я знаю, що я можу. Ось, і є такий, скажімо, ще маленька мрія.
І скажіть, будь ласка, чому саме шабля? Адже це досить таке специфічний вид спорту для дівчат, як прийнято вважати. Чому обрали саме її?
Я багато чим займалася в дитинстві. Мене, напевно, тренер переконав, і це щось незвичайне в нашому світі, ой, нашому світі, боже, <laughs> на моєму місті. Це було, так скажімо, трішки популярне починало бути фехтування. І я кажу, це незвичайний вид спорту, тому, напевно, зацікавив. І тренер, який там привив кохання до цього виду спорту, показав, який це цікавий спорт і чого можна досягти.
Чи важкий це спорт?
Так, як будь-який інший. Кожен спорт має свої індивідуальні там складнощі, тому, як і кожен, складний.
Багато хто вважає, що олімпійська медаль золота, вона безцінна, але насправді в неї є ціна, це кров, це болісні тренування. Яку ціну ви віддали за цю медаль?
Поки я не хочу говорити там багато. І наразі я відчуваю, там, що в мене все вийшло, і я цьому радію. Я ще не усвідомила. Да, багато тренувань, але багато тренувань це не означає, там, що в тебе буде ця медаль. Тому, напевно, в якійсь мірі і успіх, там, якась, я не знаю, як то зірки склалися. <laughs> Тому що Олімпіада – це дуже цікаві змагання. Там, якщо сказати про особисті, дуже часто вигравали там люди, на яких не ставили ставки. Тобто вони в цей день змогли показати там, більш морально стійкий дух.
Чи не шкодуєте ви, що взагалі присвятили своє життя спорту?
Ні, ніколи. І неважливо, як би склалась там, ця Олімпіада. Мені подобається дуже процес, мені подобається там, розвиватися в спорті, там, ставати краще. Я це відчувала. І ось це і приносило найбільше задоволення, те, що ти відчуваєш, що ти стаєш сильніше, що ти недаремно працюєш в залі. А медаль – це просто підтвердження цим відчуттям.
Чи є якісь секрети, як все ж таки потрапити на Олімпіаду спортсменам, окрім наполегливої праці?
Дуже важлива команда, яка тебе оточує, яка з тобою працює, яка готова віддаватись настільки, наскільки і готова ти віддаватись. І ти можеш там викладатись на всі 100, але біля тебе нема того тренера, цієї підтримки, тренерів, там, цілої команди. І самим бути складно. Ось. І Не знаю, чи багатьом вдається досягти такого самому. Тому команда дуже важлива, себе оточувати людьми, які настільки ж мотивовані, як і ти.
А от щодо підтримки тренера, як взагалі вам допомагав особисто тренер?
Підтримував, говорив, коли були невдачі, що це тільки початок. Я бачу прогрес, я бачу розвиток, в тебе виходить, просто дай собі час. Це було складно, адже був відбір, потрібно було зараз фехтувати добре, адже для потрапляння це дуже важливі кожні змагання. Але кожен раз, коли ми поверталися, він казав, нічого, я бачу, ти там покраще, там покраще, ще є деякі нюанси, ми там виправимо і все буде добре. У нас ще є час. Завжди в нас ще є час, а я говорила, та ні, немає, в мене немає часу, я вже маю гарно фехтувати, а в мене не виходить.
Минула Олімпіада в Ріо у вас пройшла на срібло. Ця Олімпіада пройшла на золото. Які ще вершини потрібно досягати?
А можна повторити золото <laughs> і не один раз. Можна на чемпіонатах світу, Європи. Кожні змагання для тебе є якимись особливими. Ось. Олімпіада – це, здається, особливо для країни більше. Ну і для спортсменів, тому що це найвища сходинка. Але кожні змагання мають свій позитивний там момент.
Мабуть, найпозитивніший момент – це саме коли ти виходиш на п'єдестал за своєю медаллю. Які у вас емоції, коли ви чуєте, що ваш рідний державний гімн лунає на весь світ і ви представляєте собою Україну?
А якщо говорити про цю Олімпіаду, то я так цього хотіла, що не могла повірити в це. <laughs> Я не могла повірити, що це Олімпіада, що ми співаємо, але це було приємно заспівати на Олімпійських іграх, на тій чудовій арені, щоб чули слова гімну, які є, так скажемо, проникливі. І важко було там не плакати. З того, що я не розуміла, де я, напевно, я змогла стримувати свої емоції.
Про що сьогодні мрієте взагалі?
Я думаю, як кожен українець, я мрію про перемогу Україні. Це найголовніше, що найперше, що у всіх українців.
І що перше зробите після нашої перемоги?
Плакати, напевно. Це дуже багато сталося в нашій країні. І не думаю, що це будуть там емоції щастя, а більше розпачу від того, що ти обернешся і побачиш, що відбулося. Ми цього всі чекаємо, ми хочемо, але це буде також складний час.
Дуже вам дякуємо. Сподіваємося, що усі ваші плани обов'язково збудуться. Бажаємо вам ще далі олімпійських медалей і побільше висот. А ви дивилися проєкт «Новини Live». З нами була наша героїня, олімпійська чемпіонка 2024 року Аліна Комещук. Залишайтеся з нами, аби бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.